Сьогодні в мене просто нереальна розпаковка від нового видавництва «Verba». Сказати, що я в шоці, ну це нічого не сказати, бо вони вирішили надіслати мені всі мої бажанки. Гайда покажу, які саме. Перша книга «Диявол». Наша головна героїня Гейлі повертається до Філадельфії і дізнається, що її брат заборгував $500 000. І єдиний спосіб врятувати сім'ю – вийти заміж за чоловіка, якого всі називають дияволом. Друга книга «Скорбота сатани». Молодий письменник Джефрі Темпост усе життя жив у злиднях, аж поки раптом не отримав спадок у розмірі 5 мільйонів. І дивне знайомство, а згодом і дружбу з таємничим принцем Лючіо. Але хто ж насправді цей Лючіо і який вплив він має на головного героя? Третя книга «Веном». Сестру Вівіан убили кілька місяців тому, а поліція призупинила розслідування. І щоб знайти вбивцю, Вівіан укладає угоду з відомим злочинцем Веномом, який добре знає злочинний світ Малібу. Але вона навіть не уявляє, чого він може захотіти натомість. Ось такі книги надіслало мені видавництво «Verba». Діліться в коментарях, чи читали ви якусь із них і що порадите читати першим.